Одна сесія міськради і одразу два звернення депутатів до вищого керівництва держави. Міські обранці дорікнули президентові та уряду щодо поганої децентралізації. Мовляв, влада замість обіцяної фінансової незалежності заганяє регіони у глухий кут. За словами депутатів, місцеві бюджети зменшено відрахування податку на доходи з фізичних осіб. Також скасована державна субвенція на утримання та ремонт доріг. Торік вона склала для міста понад 16 мільйонів гривень, а головний дохід бюджету розвитку – єдиний податок – влада перенесла у загальний фонд.
Гарантовано ми отримали в минулому році 83 мільйонів бюджет розвитку. Сьогодні ми маємо гарантованих лише 20 мільйонів гривень. В 4 з невеличким хвостиком рази від нас забрало фінансову основу місцевого самоврядування. Оце децентралізація реформаторів нового уряду камікадзе. Так, уряд камікадзе їх називали.
Не забули депутати і про героїв України. Так, у другому зверненні попросили президента повернути відповідні звання Степану Бандері і Роману Шухевичу. Пояснюють це тим, що нині в країні йде війна за незалежність. Відтак, для того, аби присвоїти цим постатям титули кращого часу, годі й чекати. Також, на думку обранців, це встановить історичну справедливість.
Просимо вас повторно видати укази про присвоєння Степану Бандері та Роману Шухевичу звання Героя України. Цим ви підтвердите, що є самостійним президентом незалежної української держави, за яку боролися і віддали своє життя провідники Організації українських націоналістів Степан Бандера та головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. Також засвідчити.
Звання Героїв України Бандері та Шухевичу присвоїв екс-президент Віктор Ющенко у 2007 році. Наступна влада скасувала ці укази вже за 4 роки.